Всім привіт, з вами канал два плюс три. У нас сьогодні Peugeot Expert дві тисячі сьомого року випуску, сто три кіловати, сто сорок кабил. Ну, принаймні так думає моя дружина. І я донедавна так думав. От, і в нас така проблемка, тече радіатор печки. Е, ну, не, неприємність, як то кажуть, але що зробиш, тим більше взимку. Е, ну що, кажуть, треба знімати торпедо і тому подібне, там, зливати антифріз. Я антифріз не зливав там, якщо що. Зняв тільки бардачок, зняв нижню губу, е, зняв нижню губу, зняв е, також бардачок такий під кермом там є. Е, ну і вже добрався до самих, до самого нашого радіатора. От. Це трубки, які йдуть, е, по яких йде антифриз з, е, вже з моторного відсіку до радіатора печки, і сам радіатор печки, який знаходиться в шахті. Він кріпиться, трубки кріпляться отакими такими зажимами, один і другий. Так? Я ще дав під них, так, бо це я вже поміняв радіатор інший, це вже новий стоїть, який мені люб'язно представила компанія «Автосвітло», яка знаходиться на авторинку «Мотор». От. Хлопці, вам велике спасибі. Володі Спольському дякую, ну, Васі Ганусевичу. От. І е, я ще дав тут трошки герметику, тут і тут, щоб, щоб вже було, як то кажуть, трошки надійніше, але головне небагато. Головне не спішити це все робити, цю всю справу. От, антифризу звідси стекло, ну, буквально триста-чотириста грам, небагато. Я навіть не зливав його. Е, от, е, головне не спішити, гарно знімати пластмаски. Е, починав я звідси, е, ось такою, ось такою карточкою банківською, пластиковою. От, хто бачить номер рахунку, зразу можете скидати на неї бабки. <laughs> Жартую. От. І, як на диво, жодної, жодної пластмаски не поламав, так що все нормально, все, всі защолки на місці. От зараз буду це все спокійно збирати, цю всю справу. Залив антифриз, долив до, до рівня. І там ще є така пробочка у нас під мотором, зараз я вам її покажу, в якій розвоздушується система. От бачите, он, зліва на лівому патрубку є така пробочка. І відкручуєте її, звідти буде, буде виходити воздух, але треба завести машину. Буде виходити воздух, і щоб вже аж коли піде водичка, тоді вже можна закручувати, тоді воно вже розвоздушиться. От. А насправді нічого, нічого такого, такого дивного нема, страшного. Так що не боятися і вперед. Е, от. От і все, коротше. <laughs> До нових зустрічей на каналі два плюс три. Бувайте здорові, па-па.